Мир усім, нехай Господь підкріпить вас там, де ви є. На сьогоднішній час дуже є багато людей, які говорять про те, що вони стикалися з духовним світом. Або це були сни, або це переживання, або це було на уровні матерії, що хтось приходив дійсно з духовного світу, і це реальність. Духовний світ, він більш реальний, чим цей матеріальний, який ми бачимо, тому що матерія – це всього один відсоток, а духовний світ займає дев'яносто дев'ять відсотків. І навіть незалежно від того, бачу я якісь там видіння, або мені щось чудиться, або ні, у мене є оригінал, з яким я можу звірити, хто до мене приходив, або хто мені що говорив. Бо часто люди кажуть, мені сказав Бог, або мені почулось від Бога, мені самі ангели там розповідали. Є Біблія, є Слово Боже, є канон. І ось цією Біблією треба все звіряти, не просто вірити на слово і навіть самому собі. Тому що ми люди підвержені цьому впливу духовного світу. І зачасту там говорить не Бог, а черті. Є сама головна книга Біблії. Це остання книга, книга «Вивод». Це книга Відкровення. І там Господь, він сам пише, що Дух Святий, він говорить до церкви через Божу людину. І Дух Святий, якщо є в церкві, якщо Дух Святий є в Божій людині, ця людина буде завжди казати вам про три речі: про гріх, про правду та про суд. Господь сказав, що Дух Святий прийде на землю після того, як він піде і буде облічати цей світ. А гріхи, о правді і о суді. <laughs> Якщо ви ходите в церкву, і там ваш священник ні разу вам не каже про те, що ці речі, які ви робите, там, допустим, якісь гріхи, вони являються гріхами, а він просто їх примазує, замазує, це навіть і не священник, ця людина навіть не від Бога. І ми часто думаємо, що ті, які говорять нам правду, говорять, слухай, от це являється гріхом, тобі треба змінитися. Ми, а ми собі думаємо, це погана людина, тому що вона вказала на мій гріх. Навпаки, це хороша людина, яка хоче, щоб ти змінився, тому що Господь хоче, щоб ми змінилися, а не просто могли примазатися, так замазати свої грішки, так Словом Божим на себе потягнути, якесь місце писання, щоб себе примазати. Черті, вони не хочуть, щоб ми мінялися. А Господь і людина Божа, вона завжди буде говорити, що нам треба змінити і ще, що виправити, щоб ми могли дійти до совершенства. Тому що Слово Боже каже, що ми маємо бути совершенні, як Отець наш Небесний. Амінь.